Кропивничанка Марина Рубан дістає з шафи речі, які, каже, пахнуть її сином. Він сьомий рік вважається зниклим безвісти.
третього квітня дві тисячі чотирнадцятого року нам прийшла, ну, повістка, чи як сказати, визов в воєнкомат, і ми законопослушні, ми сину віддали, він зразу, одразу пішов. В серпні чотирнадцятого йому дають десь, ну, два тижні відпустки, він вдома. Він розуміє, що, ну, розуміє, що його чекає далі, хоча ми не, не розуміли, що це вже війна, що це, ну, що це щось страшне. І, ну, я йому казала: Діма, може бути, давай як-то спрячемо тебе. А він каже: мама, хто ж буде батьківщину охороняти, ну, захищати, захищати.
Говорить, п'ятнадцятого серпня його відправили в Іловайськ.
двадцять восьмого останній дзвінок був у мене, і на цьому, ну, якби батьківщина його поховала. Син дзвонив, ну, своїй сестрі, дзвонив двадцять дев'ятого серпня, і по голосу вона відчувала, що з ним щось не то, що він такий розгублений був. Вона питає його: Діма, ти де? А він: ой, а де я? Ну, в общем, він сказав, що вони переховуються в якомусь підвалі. Він живий, остався після того, ну, котла. А потім ще раз він їй перезвонив, просто попрощався.
Показує, її син відправив останнє повідомлення з текстом, що їх всіх любить.
Я зв'язувалась з хлопцем, який дружив з Дімою, і він залишився живим. В котлі, ну, Іловайський котел, вони їхали в Уралі, рядом сиділи, каже, ми дружили. І влучив снаряд в бак машини, машина почала горіти, і цей хлопець тут теж горів, і він вискочив перший з, на ходу. І всі вони вискакували, ну, на цьому його на другий день підібрала Красний, Червоний Хрест підібрав.
В листопаді дві тисячі чотирнадцятого року жінка отримала від Міністерства оборони лист про те, що її син пропав безвісти під час участі в антитерористичній операції.
Слідство було відкрито тут, в Кіровограді, багато разів теж ми ходили. Ну, таке воно формальне. А потім слідчий сказав, що збіг трупу, Д Н К збіг, їжджайте в Дніпро.
Не погодившись з тим, що в могилі тіло її сина, жінка каже, добились, що провели ексгумацію тіла.
одинадцять зубів не співпадає по опису трупа і сина. Навіть не треба всіх одинадцять брати. Один зуб, я зараз вже не дуже пам'ятаю, наприклад, там верхній п'ятий зліва, у сина він відсутній, у трупа він є. Ну, який же це наш труп?
Показує фотографію, зроблену в Дніпрі. Каже, на могилі замінили напис, що там похований не її син, а тимчасово не встановлений захисник України.
Якби я знала, що це мій син, ну, понятно, ми похоронили б так, ну, чужі кістки, чуж, ну, як, чужа, навіть невідомо хто.
І душа, ну, йому дуже важко, ну, тільки я розумію, що він живий. Колись він вернеться, сниться, да. Нормальний, живий сниться.
Говорить, продовжує дзвонити сину.
Позвонила, жінка підняла трубку. Я, я зрозуміла, що це просто вже картка, ну, як, срок давності пройшов, і номер далі продали, продали другому, другій людині. Я попросила пробачення і сказала, чого, хто я. Вона так співчувала, вчителька, по-моєму, Світловодськ. Каже, ну, так побалакали. Вона каже, ну, дзвоніть. <laughs> Ну, що ж дзвоніть? Господи, прости.
Каже, і син нині є і в списках загиблих, і у списках зниклих безвісти.
Мальчик родненький, Димочка, если ты нас увидишь, знай, что мы тебя <clears throat> помним, любим. Все эти годы молимся, ждем, возвращайся. Верим, что ты вернешься.
Ольга Проценко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Говорит, он жив.